Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру «Вгадай емоцію». Вона допоможе нам навчитися розпізнавати різні почуття за виразом обличчя, жестами та поведінкою. У цій грі ви будете уважно спостерігати, аналізувати та вгадувати, які емоції відчує людина. Але спочатку давайте розберемося, що таке емоції. Це важлива частина нашого життя. Вони допомагають нам спілкуватися, висловлювати свої почуття та розуміти інших. Іноді буває складно визначити, що саме відчуває людина, але навчитися розпізнавати емоції – дуже корисна звичка. Роздивись уважно, яку емоцію відчуває дитина. Молодці, це радість. Добре, дітки, а на цій картинці? Так, хлопчик засмутився. Ой, а тут хтось встав не з тієї ноги. Так, це злість. А що відчуває хлопчик на цьому фото? Він відчуває захоплення. Тут ми бачимо, що хлопчик чогось злякався. Можливо, наснився страшний сон. Так, це страх. А тепер вгадайте, яка це емоція? Іноді буває так нудно. Правильно, це нудьга. А тут хто у нас такий сором'язливий? Вірно, дівчинка соромиться. Зранку була добра, а потім згадала, що образилась, тому передумала. Так, це образа. Як ви думаєте, від чого дівчинка так здивувалась? Вона здивувалась, що ви все відповіли правильно. Молодці!